Мої вітання, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Друзі, ви ніколи не задумувались, що існує дуже багато вправ на всі м'язові групи, які ви можете використовувати. Але із всіх цих вправ достатньо лише 7, щоб ви повноцінно змогли розвинути своє тіло або розігнати силові показники. Сьогодні 7 вправ ми розберемо, розіб'ємо їх, запхнемо їм, скажімо так, у програму Full Body, тренування тіла за один день, і ви можете просто взяти вже готову програму, переписати собі і тренуватися по ній та отримувати результат. 7 вправ, більше нічого не потрібно. Ну, давайте довго не будемо оттягувати, як то кажуть, кота за хвіст, і розпочнемо із вправ. Я тут собі от склав схемку таку. Дивіться, перша вправа – присідання зі штангою, прекрасна вправа на ноги. Потім я конкретно там поясню по кожній вправі, чому і коли її робити. Не поспішайте робити висновки. Там я по складності йду зараз. Друга вправа – це станова тяга. Третя вправа – жим штанги лежачі. Четверта – жим штанги стоячи. П'ята – підтягування. Шоста – тяга штанги в нахилі. І сьома вправа – це віджимання на брусах. Там, де ви працюєте зі своїм тілом, ви можете, якщо вам дуже легко, якщо ви вже підготовлений атлет, то ви можете використовувати додаткову вагу, з якою там, яка забезпечить вам прогресію по навантаженням. От. Так, дивіться, 7 вправ є, і ви скажете full body, як же ж так, як же ж за одне тренування зробити всі ці 7 вправ. Але ми їх розіб'ємо на 2 дні. Перший день ми робимо одні вправи, наступний день ми робимо інші вправи, але всі ці вправи будуть іти будуть, скажімо так, пропрацьовувати всі м'язові групи вашого тіла. Ми там трошки по бажанню ви можете додати ізоляцію, я це не писав, але там уже в залежності від ваших потреб і які цілі перед вами стоять. От, 2 дні. Перший день ви можете зробити важке тренування з одними вправами, тобто, ну, в доброму такому об'ємі, з нормальною вагою, 80-85% ви можете попрацювати. Наступне тренування ви працюєте з відсотком 45-50 від разового максимуму, і так ми чергуємо весь час. Нічого не перепутайте, запам'ятайте. Так, окей, дивіться, перший тренувальний день. Присідання зі штангою. Ну, я прихильник того, щоб розпочинати тренування з найважчих вправ. Поки ти прийшов свіжий, ще не втомлений, і найважчу вправу ти робиш на початку. І це логічно і нормально. Нелогічно, коли на початку там качають біцепс, а в кінці йдуть виконувати станову тягу. Ти вже за тренування знищений, ресурси Вичерпані, а тобі ще важка вправа. Ми рухаємося навпаки, від складного до легкого, от, розумієте. Перша вправа – присідання зі штангою ви зробили там, ну мінімум ми робимо 4 підходи. 4-3 то вже занадто мало. 4 підходи саме от уже робочі. Там уже в якій варіації ви робите, то вже ви дивитеся по собі, по своїм можливостям, по ступеню вашої підготовки спортивної. Так, наступна вправа – жим штанги лежачі, розумієте, прекрасна вправа на грудні, там працюють трицепси і передня дельта теж в роботу включається. Далі ми виконуємо жим штанги стоячи. Гарна вправа, яка розвиває плечовий пояс. Коли кажуть верхній плечовий пояс, то якось дивно для мене це звучить, тому що нижнього плечового поясу немає, є тільки верхній. От, всю цю частину вона прекрасно розвиває. Скажу так, що цією вправою плечі ви не накачаєте, в ширину ви їх не розженете, але ви зробите кріпкий каркас. Якщо поступово і розумно, грамотно будете йти, то ви створюєте верхній каркас, він сильний стає, розумієте. Плечі ваші сильні, це потрібно для тих же жимів, якщо ви багато жмете там, і інших рухів. Що б ми не робили, як би не рухалися, але наші плечі от працюють, розумієте, у всіх направленнях, щоб ми не робили рухи, пов'язані з роботою наших дельт. Так, далі ми виконуємо тягу штанги в нахилі, пропрацьовуємо м'язи найширші спини і не тільки найширші, там практично всі м'язи спини в роботу включаються. Для людей, у яких є проблеми там з опорно-руховим апаратом, проблеми з попереком, я б рекомендував робити на лаві лежа. Колись я показував у своїх відео, ви лягаєте, можете з гантелями робити, або є тренажер, там такий тяга. Ну, тренажер то таке, все-таки я прихильник вільної ваги. От, і дивіться, раз, два, три, чотири вправи ми зробили в перший день. Якщо у вас є натхнення та сила, і ви хочете ще попрацювати трохи, то ви можете потренувати там по 3-4 підходи. Біцепс, трицепс, якісь передпліччя позакачувати, щось легеньке, таке неважке, в багатоповторці поробити, розумієш? От. Прес в кінці зробили і все, тренування закінчене. Сьогодні було важке, з гарним відсотком, там від 70 діапазон до 85, 87, там, ну, іноді виходимо на 90, це не дуже часто. Це вже індивідуально і дивитесь по собі. І яка мета перед вами стоїть в першу чергу. Наступний день тренувальний, наступний йде не наступний прямо відразу, тобто, розумієте, понеділок зробили те, що я озвучив, вівторок відпочили. Якщо відчуваєте десь невідновлений, якщо ви десь старший трохи атлет, якщо вам за 40 відчуваєте невідновлення, можете 2 дні відпочинку дати. Робоча неділя.
Той же ж тренувальний тиждень не обов'язково повинен вміщувати 7 днів. Він може вміщувати 8 днів, 9, це буде такий цикл. От. Тиждень робочий, хай з 7, 8, 9 днів. Навіть на 10 деяким своїм учням я розтягую в силу того, як вони швидко чи повільно відновлюються. Наступне тренування ми виконуємо легке, 50% беремо і робимо. Станова тяга, перша вправа. Далі віджимання від брусів попрацювали, грудні працюють, ну той самий плечовий пояс пропрацьовується прекрасно, плюс трицепс. Далі ми виконуємо підтягування. Все робимо легко, все легко робимо. От 3 вправи ми зробили, попереднє тренування 4 було, сьогодні 3, 7 загальних вправ. Це основних основа, яка повинна весь час у вас повторюватись. А далі вправи, там ви можете якісь плечі потренувати, махи поробити, можете там передпліччя позакачувати, там вкручування різноманітні, тобто те, що у вас відстає. От, розумієте. Потренувались, все, пішли додому. Відпочили після легкої, я вважаю, там 2 дні забагато, один день відпочили. От, наприклад, понеділок важке, вівторок, середа відпочинок, четвер важке, п'ятниця відпочинок, і в суботу ви приходите, робите наступне тренування, знову ж легке, оце, що було попереднє. Робимо легке. Дивіться, я б ще рекомендував додати не тільки легкі, а і середні тренування. Так буде ще краще прогрес. Тобто ми робимо перший день важкий, там де присід, наступне тренування легке, там де станова, наступне тренування якесь середнє, там де присід, наступне тренування важке, там де станова, і отаким чином ми рухаємось далі. Підбирати потрібно так, щоб станова тяга була не частіше, ніж раз на 6-8 днів, інколи 10 навіть. В залежності, яка у вас станова. Якщо легка станова, то ви можете менше відпочити, якщо важка станова, то ми більше відпочиваємо. Тому що станова забирає дуже багато ресурсів і вона потребує такий нормальний, адекватний відпочинок. От таким чином ви будете прогресувати. Головна умова в залі, якщо ви тренуєтесь, це прогрес по навантаженням.
Ще є умови, від яких залежить зростання ваших м'язів, як ви відпочиваєте, відновлення, наскільки ви нормально спите, достатньо там 8, 9, 10 годин сна, більше вже і не потрібно по суті. І плюс харчування. Якщо ви хочете набирати, у вас повинен бути профіцит по калоріям, тобто їсти ви повинні більше. І не сміттєвої їжі, а нормальних продуктів. Тобто білки, жири, вуглеводи, вуглеводи складні. Інколи ми можемо закинутись легенько там швидкими вуглеводами, але на них ми не наполягаємо. Ми упор робимо на повільні вуглеводи. От таким чином ви будете прогресувати. Ну от, я думаю, прекрасна програма, по якій ви можете працювати. Якщо ви хочете попрацювати зі мною, ведення онлайн в мене є, там я додаю в записах результати своїх учнів, там скоро буде оприлюднено і силові моїх учнів, вже непогано так вони розганяються. Ще добираю, мабуть, чоловік 5, є бажання, звертайтесь, в описі каналу є мої координати, в описі під відео теж ви можете бачити. От. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.